З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну наша громада отримує фінансову, матеріальну та благодійну допомогу від міст-партнерів із-за кордону. Зараз, коли Україна проходить через найважчий етап у своїй історії, підтримка від міжнародних партнерів стала критично важливою. Завдяки налагодженій тісній співпраці від латвійського міста-побратима Єкабпілс до Миргорода вже неодноразово надходила гуманітарна допомога. Цього разу для потреб однієї з військових частин латвійські друзі передали пасажирський автобус «Mercedes-Benz».
Місяць назад у нас були наші побратими, гості з Латвії, з Єкабпілса, Райвіс Рагайніс і його команда, це голова Єкабпілса. І тоді вони привезли нам партію гуманітарної допомоги для наших навчальних закладів, для медицини. І був обіцяний ще автобус для військових. І сьогодні ми отримали цю допомогу, верніше не ми, а військові отримали цю допомогу. І я хочу подякувати нашим друзям, нашим партнерам за цю допомогу в досить складний час. І в першу чергу те, що вони розуміють, яка в нас ситуація, що нам треба допомагати. Ну, а ми зараз, Україна стоїть на захисті всієї Європи. Вони це прекрасно також розуміють. Тому хочу подякувати і надіюсь на дальнішу співпрацю в різних галузях між двома містами Миргородом і Єкабпілсом.
Із латвійським містом Єкабпілс Миргород тісно пов'язує економічна та культурна співпраця. Вона триває з 2014 року. Протягом цього часу громади активно обмінювалися делегаціями, організовували спільні заходи у сфері місцевого самоврядування, культури та освіти. В умовах війни співпраця двох громад набула ще більшого і ще важливішого змісту. Передача автомобіля військовим стала можливою завдяки підтримці благодійного фонду «Сила братерства України». Тож її керівнику Олександру Савіську за це окрема подяка. Авто уже передано в руки захисників.